В Одесі в одному із кафе на центральному пляжі відпочивальники влаштували святкування під російську музику. І це після того, як росіяни цинічно та прицільно поцілили по дитячій лікарні «Охматдит» у Києві. Українців обурила така поведінка людей, бо ж крім порушення мовного закону, це порушення моральних норм. Тим часом у самому закладі уже заявили, що прийняли кадрові рішення.
Під час закритого святкування хрестин грала російська музика. Заклад був в оренді, яка була запланована ще за місяць. Ми би жодним чином не влаштовували вечірку після жахливого обстрілу дитячої лікарні. І нам дуже прикро за цей випадок. І ми хочемо щиро вибачитися перед усіма, кого обурила дана ситуація. Ми вже прийняли відповідні кадрові рішення щодо адміністратора, який не проконтролював музичний супровід даної події. Обіцяємо, таке більше не повториться, і вибачте ще раз нас.
За інформацією представниці закладу, адміністратора уже звільнено.